Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Буду показувати, що я навишивала цього тижня, але в мене є невеличка халепа з інтернетом. <laughs> По всьому Новомосковському району є халепа з інтернетом фрегат. Я від учора сиджу без інтернету, і зараз я не знімаю це відео і піду шукати, де в мене бере мобільний інтернет чотири джі, щоб загрузити. Бо, бо в мене на, мо, на моїй території чотири джі не бере. От. А через просто мобільний інтернет я буду це загружати, ну, не знаю, до завтра, мабуть. От, то піду на берег річки, там у нас наче бере чотири джі. Тому зараз я знімаю це відео, швиденько все розповідаю, е- снідаю і йду грузитися. Е- мені сьогодні є чим похвалитися, бо я довишивала цей чудовий трикотаж. Це в мене була схема, нагадаю, від Творче кубельця в Інстаграм-дизайнер. Дуже класні коти, схема класна. Вишивала я їх з, здається, з листопада місяця. От, тридцять днів я їх рівно вишивала. І я е, минулого тижня доробила їм оці сніжинки і доробила весь бекстіч. Зробила тут надписи. Надписи я робила, брала трішки товщу таку е, котонову ниточку і е, в прикріп її пришивала викладною ниткою. Ну, а це все муліне. От, бачите, які гарні котики. І отут от в сніжинках, я не знаю, чи зараз буде видно, там ще додана, е, отак має, має бути видно. Тут ще одна ниточка муліне, а одна ниточка е, додана таким перлистим металіком ді ем сі. Дуже гарні котики вийшли. В оригіналі вони на білому фоні, але мені чогось захотілося їх, знаєте, е, ну, сніжинки дуже гарні будуть саме от на такому темному фоні. І коли я подумала, що сніжинки будуть гарніші на темно-синьому, і котики вони такі яскраво виглядають, е, кон-, більш контрастно, я б сказала. От, дуже гарна картинка вийшла. Поки я не, ще не знаю, як я її буду оформлювати, можливо, якусь таку, ну, подушку зроблю, можливо, в раму поставлю. Поки що не знаю, просто було задоволення вишивати цих котів. От, тут в мене ще є розмітка, я почала її знімати, ще не познімала, і вони ще не миті, не купані. Їх треба буде попрати, бо тут трішки є сліди від п'ялиць. Я думала, що я не буду їх прати, але потім бачу сліди від п'ялиць, і там трішки є таке, знаєте, ну, не потерлася, але ну, все одно. Коротше, треба буде їх попрати. Вишивала, нагадаю, це в мене тканинка українського виробництва Onyx.
Хто сумнівався, як вишивати на Оніксі, дуже вона класна, вона десь тридцятого каунту. Вона м'яка, мені подобається, що вона м'яка, переплетення в неї гарно видно, вона мені навіть подобається більше за Мурано. От я вишиваю на чорному Мурано і щось не те. І хрестики кривуваті, і це. А на Оніксі, бачите, і хрестики непогані, і сама тканинка гарна. Єдине, що я її перед тим, як вишивати, трішки замочила, думала, можливо, вона там колір віддасть, або всядеться, або ще щось. Ну, здається, вона колір сильно не віддала, але на всяк випадок треба її якось промити, скажімо так. Ну, і ви ж розумієте, що тканина там в фабричних умовах робилася, можливо, не, не якась пильненька, якась там припала чимось там, ета, то я її помила. От, трішки вона всілася, але не так, як в мене сідав Онікс по сім сантиметрів. <laughs> От, ця щось, мабуть, вони щось стали робити з неї, з нею щось таке. Коротше, змінилася вона на краще. О. От, це мій фініш. Це з великих фінішів, мабуть, перший такий, ну, відносно великий фініш, бо тут, здається, чи шістнадцять, чи близько того тисяч. Воно не здоровезне, але така, ну, робота, знаєте, солідна. Отак от ручку покладу, бачите, отак от котик розміром з мою руку. От. Тут тільки оці сніжинки шістсот шістдесят тисяч, ой, шістсот шістдесят хрестиків займали, тобто вона не маленька. От. Задоволена я, що ці котики отримали фініш. Я вже наробила стартів, я думала, що я зроблю цей фініш, нічого не буду починати, але я ж, ви бачили минулого відео, я там почала калібру, е, да, з гібіскусом, і, і ще в мене там зріє старт, хочу я соняхи вишивати, але в мене поки що на нього нема ні ніток, ні тканинки, але дуже хочу. От, це то, що в мене було по фінішам і по такому найбільш ефектному просуванню. Що ще я робила минулого тижня? Вишивала отаку штуку. Я на, на темному її покажу, бо е, ну, на, на світлому фоні її буде не видно. От, вишивала отаку штуку. Це в мене сніжинка від ВудСтіч. Вона об'ємна. Це буде отаке. Отаке, воно з п'яти таких елементів складається, вони вишиваються окремо, потім збираються. Це з цією сніжинкою я в ес пе в рукодільному шабаші вступила, тобто мені от на тиждень треба буде такий елемент половинку вишивати.
Вишивається воно не складно, вишивається воно прозорий бісер, прозорою монониткою, двосторонній на прозорому, на прозорій основі. От. Не складно, але треба, знаєте, зловити момент, як воно вишивається. От воно двостороннє, бачите, так воно на дотик дуже приємно, але цю прозору основу я її коли хватаю пальцями, коли вишиваю, її треба потім буде взяти або серветочку, або якусь штуку і ну, попротирати, коли я буду це збирати. Я вже думаю, де я її буду зберігати, бо вона ну, трішки така крихка. От, ще не вишила, вже думаю, де зберігати. Я маю її за травень дошити. Тобто, можливо, я оцю що половинку, можливо, ще почну. От, ну, чесно скажу, вона довгенько вишивається, бо там треба приладитися. І я йду отак от спочатку, отут нижню вишиваю, а потім отак повертаюся, оці всі штуки. Воно не складно, але просто треба покрутитися. От. І тут найскладніше це фіксувати нитку на початку і на кінці вишивки. От, це все в мене у такій коробочці складено. Тут є бісер, тут пристойна така штука бісера, тут є такий більшенький бісер і є мононитка, це була в наборі така котушка. Отут підписано, як її вишивати. В принципі, не складно вишивається. Треба тільки час на то вишивання. От, оцю сніжинку відкладаємо. Сподіваюся, що я за травень її вишию. І що я вишивала ще? Я ще вишивала а, мою мірабілію. А, я її витягнула з кюснапів, бо буду переставляти. От, е, якщо ви пам'ятаєте, в мене була така зимня, зимня, зимова дівчина. От, зима в мене була. От, а це в мене весняна дівчина. До неї тут має бути е- вишитий бузок. Я дуже хотіла його повишивати, щоб сфотографувати з бузком, але щось, мабуть, е- не вийде в мене цей фокус. От, бачите, нарешті я дошила оцю зелену накидку. І отак от, якщо здалеку дивитися, тут видно, що це накидка, що це е, вона такими спадає складками. От. Не дуже я задоволена оцим молочним кольором, але він чітко по, ну, відтінок чітко по ключу. Тобто я б, мабуть, щоб щось більш таке зелененьке взяла, але не було чого зелененького. От, я взяла то, що було по ключу. Отут ззаду у неї така Драпировка, мабуть. Я не знаю, як це правильно назвати. Коротше, така накидка. Тут є пропуски, я лишала, оце, бачите, дірочки, це все буде бісер. Отут от, і отут от буде бісер. Бісеру на ній буде багато, і тут мені ще лишилося вишити близько чотирьох тисяч. Там чотири з половиною, половина, то я порахувала тут на обличчя і на руку. Я тілесні відтінки буду вишивати, ну, для всіх чотирьох дівчат одночасно. І обличчя, руку я віднімаю, і тут близько чотирьох тисяч, це буде така отут кофтинка в неї. Кофтинка буде вишиватися такими сиро-блакитними кольорами. От, вони трішечки відмінні від того, що в оригіналі, але я думаю, що буде гарно. І е, тут буде ще в неї зачіска, волосся, і буде тут зверху багато цього бузка. В руці в неї буде гілочка бузкова, і по краях тут теж буде трішечки квітів. От. Мої плани до кінця травня дошити цю дівчину. Я не знаю, як в мене це вийде, але сподіваюся, що вийде. Основне, <laughs> найстрашніше я наколупала. Сподіваюся, що бузок мені піде трішки краще, можливо, можливо, марно сподіваюся, не знаю. От, я її зняла зараз, чому вона така жмакана, бо вона в мене на таких кюснапах, і вона була, ну, нижня частина була, отут потім середня отак була зап'ялена, і зараз я її пересуну, щоб вишивати верхню частину, щоб мені сюди потрапляв бузок цей, рамочка, і щоб потрапляла верхня частина дівчини. Я думаю, що я дошию спочатку кофточку і зачіску, а потім почну вишивати бузок, вишию у верхній половині і перейду тут по краях, ще буде трішки того бузка. В принципі, вишивається воно не складно, але просто вона здоровезна, вона велика, вона біля шістдесяти тисяч хрестиків. Це при тому, що в мене тут не відмічений бекстіч, в мене не відмічений, в мене відмічені намистини. Я тут намагалася там зробити їм якісь обличчя петітом. Не знаю, чи це була гарна ідея, чи ні. Я ще не вирішила, буду я його петітом вишивати чи ні. Бо тканинка в мене е, турецька рівномірочка, і е, ну, вона не тримає форму, вона така, знаєте, дуже-дуже м'якенька. Е, я її колись купувала в Лоліці, я це вже розповідала цю Казкову історію. Взагалі-то в неї, здається, цю тканинку беруть більше на вишиванки. От, я вирішила на ній картину вишивати. Ну, нічого страшного. Виглядає дуже симпатично. Така колір кави з молоком, воно, в принципі, непогано співвідноситься з усіма кольорами. Нагадаю, тут ще буде дівчина літо і дівчина осінь. Дівчина літа буде в таких рожевих відтінках, а дівчина осінь, ну, звичайно, буде в е, таких помаранчева, червона, якихось таких осінніх кольорах. От. І усі чотири нормально з цією кавою з молоком йдуть. От, це мої плани на наступний тиждень, це повишивати мірабілію і повишивати мою е, сніжинку бісерну. Можливо, ще щось додасться, я не знаю, мені ж треба трамвай повишивати, я ще в травні його не вишивала, мій трамвай від Катрусиних рукоділок, бо я там без П задіяна. От, і дуже б хотілося, ну, нові процеси повишивати, що в мене тільки стартували, але не знаю, подивимось, як воно полізе, як воно піде. Все. На цьому буду з вами прощатися, бо не хочу робити дуже велике відео. Я взагалі не знаю, як воно зараз через мобільний інтернет буде грузитися і скільки воно буде це робити. От. Всім вам бажаю гарного, продуктивного наступного тижня і побачимось в наступному рукодільному щоденнику.